Добре. Ну, шановні колеги, шановний Юрій Дмитрович, ми з Іллею Валерійовичем домовились, що, в принципі, я представлю нашу сумісну доповідь, а на запитання ми будемо разом відповідати і, скажімо так, ну, в такому контексті працюємо. Значить, тема моєї доповіді – можливі наслідки закриття Лазурненської прорви. Я хочу почати з невеличкої предісторії. Справа в тому, що я, скажімо так, сам виріс в місті Скадовськ, і з Лазурненською прорвою я знайомий з дитинства, але, скажімо так, як на природний об'єкт або об'єкт наукового дослідження я звернув на неї увагу лише під час навчання в аспірантурі, але це були лише такі опосередковані дослідження, а більш детально я вивчаю їх приблизно там 5-6 років. 5-6 років. Але навесні цього року до мене звернувся от Василь Богданович, який тут присутній, і з проханням прокоментувати ситуацію навколо Лазурненської прорви. Я, скажімо так, проаналізував це питання, зв'язався з Іллею Валерійовичем. Ми визначили всі можливі наслідки цього і вирішили, що на відповідну конференцію ми предоставимо цю надзвичайно важливу інформацію, тому що вона є важливою як з точки зору науки, з точки зору теорії розвитку берегознавства, так і з точки зору природокористування, тому що ми знаємо, що Джарилгацька затока і належить до водно-болотних угідь міжнародного значення, і будь-які зміни, які відбуваються в її межах Джарилгацької затоки, можуть принести як позитивний характер, так і негативний. Безпосередня локація прорви ми бачимо на відповідному слайді, що Лазурненська прорва є складовою частиною, знаходиться в межах Чорного моря, в межах північно-західної частини Чорного моря, в районі Дніпровсько-Каракініцької берегової області, і вона є частиною Джарилгацької коси. Хочу сказати, що за матеріалами нашого дослідження ми, в принципі, будемо називати Лазурненською прорвою всі ефемерні протоки, які формувалися при кореневій частині Джарилгацької коси на певному етапі розвитку. Тому що, ну, зрозуміло, що ефемерна протока, тобто вона певний період часу функціонує, потім зникає. В цьому контексті ми повинні розуміти, що після зникнення або закриття прорви через певний період часу вона відкривається, а назва залишається Лазурненська за населеним пунктом, біля якого вона спостерігається.
Значить, далі хочу звернути вашу увагу на слайді нижню ілюстрацію і саме на розу вітрів. Специфіка даного регіону полягає в тому, що тут достатньо велика кількість вітрів східного, північно-східного, північного напрямку в холодний період року, а також вітрів південно-західного і західного напрямку в теплий період року. І це саме є тим каркасом, завдяки якому і відбувається формування та функціонування відповідної прорви. Ну і безпосередньо Лазурненська прорва представляє собою природню ефемерну протоку, яка розташована у прикореневій частині Джарилгацької коси. Відповідно, знімок був зроблений рівно практично 2 роки тому, в 2021 році. Ну і ми бачимо, в якому стані вона знаходиться на початку теплого періоду. Безпосередньо протока не має значного такого розміру, до 50 метрів, з косами, які з фронтального боку вони намагаються її перекрити, наявні вздовж берегу підводні вали, ну і з тильного боку знаходиться дельта, яку ми називаємо тильна дельта або дельта так забар'єрна. І дуже цікавий момент, от це достатньо показово для більшості прорв саме цього регіону наявність на тильній частині островів. Вони саме маркують положення давніх прорв, які на певному етапі закрилися. Оцей острів, острівець. Ну і зрозуміло, якщо є така задача проаналізувати можливі наслідки закриття прорви, то потрібно поринутись в історичний аналіз і зрозуміти, що саме, коли вона з'явилася, як вона функціонує, чи природний, чи антропогенний, тому що, скажімо так, під час наших досліджень неодноразово я чув від місцевих мешканців і так далі, що на певному етапі навіть місцеві мешканці намагалися, коли була прорва зачинена, це було в 90-х роках, штучно її відновити, ну і не лише Лазурненську прорву, і інші, потім вона самостійно відкривалася, тому дуже важливо було дізнатися, в якому контексті, в якому напрямку взагалі тут вона функціонує. Ну і ми проаналізували певну кількість картографічного матеріалу. Ми бачимо, що цей матеріал, в принципі, більш-менш якісний з 19 сторіччя. І на відповідному слайді ми можемо побачити, що в прикореневій частині, навіть на відповідних картах, можна побачити цю ефемерну протоку, яка позначається. Тобто ми можемо зробити висновок, що вона функціонувала, функціонує, і це є природною складовою даної берегової системи. Хочу сказати, що, от, наприклад, верхній знімок, да, позначено дуже нерівний тильний берег прикореневої частини. Це свідчення того, що На той період зйомки тут неодноразово з'являлися та зникали прорви, і тому берег достатньо розчленований. Ще дуже важливий момент полягає в тому, що за даними аналізу літературних джерел, що всередині ХХ століття Джарилгацька коса, от вузька частина, взагалі, ну, барова частина, вона неодноразово проривалася, і в даному випадку, за матеріалами Юрія Дмитровича, Галини Володимирівни, на певному етапі навіть до 5 таких от мілководних прорв виникало в межах відповідної вузької частини. Хочу сказати, що під час наших досліджень безпосередньо в польових умовах, от за останні роки ми побачили певне різноманіття, ну, в принципі, різноманіття саме промивних проток. Деякі з них представляють собою не лише сквозні отвори в тілі берегової акумулятивної форми, а навіть такі мають поверхневий характер, що свідчить про те, що вони утворилися під час певного штормового нагону, був прорив берегового валу, прорив певної авандюнного такого комплексу в тильній частині Джарилгацької коси, і взагалі ця форма мала вигляд такої лійкоподібної, але вона не перетворилася на справжню протоку, тому ми робимо висновок, що для відповідної форми є характерні і утворення, які мають надзвичайно ефемерний характер, проявляються під час штормових нагонів, а потім, в принципі, дуже швидко закриваються або не функціонують. Ну, ми бачимо, історико-картографічний аналіз доводить, що прорви в даній частині завжди існували, але, скажімо так, специфіка полягає в тому, що вона приблизно знаходиться в тому чи іншому місці. Є певне зміщення, це зміщення може бути приблизно біля кілометру. До речі, от перед вашими очима вже не історико-картографічний аналіз, а аналіз супутникових знімків. Є така можливість. Я придбав певні матеріали зйомки з певної програми, і от 65-го року одна з найперших знімків даної території Лазурного ми можемо навіть побачити на врізці, що в районі берегу Лазурного немає рекреаційних пунктів, що доводить, що знімок дійсно зроблений на початку 60-х років, но прорва є в наявності. Акцентую увагу ще на певних моментах. Будь ласка, зверніть, в прикореневій частині в зоні притулення знаходиться озеро. Зараз на даний момент воно відсутнє, там на момент наших досліджень польових, коли ми могли це зробити, там знаходилась автостоянка, ще до цього моменту там було певна будівля не добудована, але за певних умов ця територія постійно затоплювалася. Про це трохи пізніше. Ми бачимо далі такий аналіз супутникових знімків, і прорва знаходиться, ну, приблизно в одному і тому ж самому місці, але, звертаю увагу, немає острівця. Це дуже важливий акцент, це свідчення про особливості лідодинамічного перенесення та активізацію акумулятивних процесів саме в тиловій частині.
Далі вже більш детально можна познайомитись. Є певний ресурс, який називається LandViewer. Ну, він, в принципі, платний, але можна певну інформацію отримати безкоштовно. І ця інформація доводить, що саме в тиловій частині прорва, ми бачимо, 82-й рік, існує, через 10 років вона закрита. Ну, вибачте, будь ласка, я не робив такий для цієї презентації детальний аналіз, але, в принципі, роки функціонування можуть охоплювати різний період від кількох років до навіть кількох десятків років. Це така особливість. Ну, і ми бачимо, в 97-му році відкрита протока, в 2001-му вона була зачинена за відповідними снімками. Слід зазначити, що для прорви, як для природного об'єкту, характерна не лише багатолітня динаміка, яка сприяє її відкриттю або закриттю, характерна ще й сезонна динаміка. Це пов'язано з специфікою вітрового режиму. Для Лазурненської прорви характерна наступні закономірності. Під час розвитку вітрів східної, північно-східної, північної складової в кутову частину Джарилгацької затоки надходять певні маси води, які і сприяють розширенню даного природного об'єкту. Зрозуміло, що підтримка функціонування відповідної прорви зумовлена насамперед впливом сточних вод з боку Джарилгацької затоки. В літній період, коли над відповідною територією панують вітри іншого напрямку, зрозуміло, активізується вздовж береговий перенос, прорва суттєво зменшується в розмірах і, в принципі, на певних етапах розвитку може закриватися. Але, як ми бачимо, з 2006 року вона не закривалася, і ми бачимо, що у 2006 році починає формуватися острівець, який для нас був маркером, за яким ми аналізували саме процес не лише розвитку прорви, її ширину, ну і тому, як вона мігрувала, в якому напрямку і який це був метричні параметри, з якою швидкістю і на яку відстань. Ну, ми бачимо, прорва протягом останніх 17 років відкрита була до 2021 року, і вона активно зміщувалась в східному напрямку. Слід зазначити, що я говорив, що прорва не є простим природним об'єктом, вона має надзвичайно важливе значення саме для Джарилгацької затоки. В мене був досвід спілкування з місцевою громадою Скадовська під час певного проєкту, де кілька мешканців міста просто вимагали закрити прорву, тому що, на їх думку, саме завдяки прорві з Каркінітської затоки до Джарилгацької затоки надходить величезна кількість, як вони казали, грязі, всього, чого не потрібно, і її потрібно закрити. Ну, я особисто вважаю не так, і тому пропоную вам погляд на те, яке значення має прорва безпосередньо для Джарилгацької затоки. Ну, насамперед, це гідрологічний контроль.
Під гідрологічним контролем ми розуміємо ситуацію збалансованого водообміну між Каркінітською затокою та Джарилгацькою. За умов, зрозуміло, відсутності прорви в кутовій частині підвищується рівень і, зрозуміло, і за відсутності водообміну можуть проявлятися небезпечні процеси, які призводять до активного руйнування берегів, але про це трохи пізніше. І так, перший акцент – це гідрологічний контроль, тобто водообмін між акваторією Каркінітської затоки і акваторією Джарилгацької затоки. До речі, ну, в принципі, це слайд, який ілюструє специфіку розвитку гідродинамічних умов Джарилгацької затоки в холодний період року при домінуванні над відповідним регіоном вітрів східної, північно-східної складової. Ми бачимо, що саме завдяки цьому в кутову частину затоки надходять великі маси води, які і сприяють розширенню прорви. Теплий період року, навпаки, ситуація кардинально змінюється, активізується вздовж береговий перенос, і це сприяє зменшенню її розміру і, зрозуміло, на певних етапах може навіть спричинити її закриття. Наступне – це геологічний контроль. Саме от я згадував про ту програму, в якій я працював, і мешканці, вони доводили: погляньте, будь ласка, на супутникові знімки, ви побачите, яку кількість гадості виносять із моря в нашу затоку. Вона там виглядить от як таке мілководдя. І якщо там можна походити, то ви побачите там багнюки і так далі, і так далі. Хочу звернути увагу, що це не дуже коректне висловлення, абсолютно неправильно. Чому? Геологічний контроль – це означає, це рух речовини через прорву. У мене був досвід вивчення наслідків штормового нагоду у 2007 році в кутовій частині Джарилгацької затоки. Після цього штормового нагону ситуація вздовж фронтального берегу Лазурного змінилася кардинально. Завдяки тому, що завдяки цьому нагону саме з мілководної частини перед прорвою було винесено величезні об'єми піщаного матеріалу, який потім був розподілений вздовж берегу, і зупинилася та катастрофічна абразія, яка тривала близько 15 років. Наступний надзвичайно важливий момент, який ми не повинні упускати, це те, що прорва є важливим екологічним коридором. В будь-якому випадку, коли б ти не приїхав до прорви, там завжди є рибаки, і там завжди це шляхи міграції риб. Ми знаємо, що і Тендрівська, і Джарилгацька затока – це мілководні затоки, які є місцем нагулу, вигулу різноманітних тварин, насамперед риб і так далі. І якщо закривається, то змінюються їх природні шляхи міграції, це не може, в принципі, на них не вплинути. В даному контексті тут зображені риби, але це не означає, що лише риби мігрують. Є певні у нас матеріали, які доводять, що після відкриття певних прорв, правда, в Тендрівській затоці, певні групи молюсків, які живуть лише вздовж фронтальної частини, потрапили в тилову частину і там якось зацепилися. Це має важливе екологічне значення. Для місцевих мешканців прорва – це насамперед локальний навігаційний шлях. І хочу сказати, що в межах Лазурного саме місцева пристань, причал саме знаходиться в кутовій частині Джарилгацької затоки, і саме через прорву рибаки та місцеві мешканці виходять до моря. Це локально, але це дуже важливо для місцевого населення. Ну і переходимо до того моменту, який є дуже важливим, що саме зараз представляє собою Лазурненська прорва, і тому ми проаналізували.
Олексій, а як час? Ви за часом слідкуєте?
Юрій Дмитрович, а я просто користуюся
<laughs>
вашим ставленням і те, що у нас попередні дві доповіді.
У вас зараз максимум 5 хвилин, максимум.
Добре, все, в мене потрібно 3 хвилини. Значить, ми бачимо, що тут детально проаналізовані зміни, які існують і проявлялися в межах прорви в період з жовтня 2021 року по березень 2023 року.
Да.
Тобто це абсолютно сучасні новітні матеріали, які вказують на те, що за природними умовами прорва починала активно закриватися. Зменшувався улоговина сама по собі, сама протока, вона набула спочатку певного напрямку, потім, зрозуміло, за рахунок формування вторинних кіс, вона майже закрилася. Ну а далі з червня місяця вже рік вона знаходиться у зачиненому стані. Для того, щоб прогнозувати, що саме, до чого це може призвести, ми тезісно зробили відповідні наші думки. Перше, можливі наслідки. Закриття прорви призведе до здіймання рівня вздовж фронтального берегу коси Джарилгач, рівня водної поверхні під час будь-якого хвилювання, і штормового, і звичайного. І це, зрозуміло, призведе до розмиву і, можливо, прориву тіла коси в іншому місці. До речі, от сучасний знімок, це знімок початку травня місяця, вказує на катастрофічне звуження Джарилгачу, що вказує те, що дійсно наша думка має місце. Наступна складова – це те, що ми вважаємо, що саме закриття прорви призведе до активної абразії кутової частини Джарилгацької затоки. А за певних умов проявлення шторму може проявитися і штормовий нагон. До речі, це матеріали з 2007 року, коли Лазурне, його східна частина була повністю затоплена, і водні маси знайшли вихід саме на місце того озера, яке на супутнику знімку я показував, і там була тимчасова протока, її потім повністю засипали, але вона існувала кілька днів, і води з затоки Джарилгацької потрапляли до Картинівської. Наступний момент, дуже важливе екологічне значення, те, що закриття прорви може інтенсифікувати замулення даної території, враховуючи кількість іригаційних споруд, які там існують, і винос їх уламкового матеріалу та застоювання води в кутовій частині. В принципі, це закономірні розвитки лагунних водойм, але вони мають місце. Ну і зрозуміло, якщо ми повертаємося до значення, це водноболотне угіддя міжнародного значення, ці зміни можуть відобразитись на загальній екосистемі затоки, ну і стану водно-болотних угідь.
У нас все. Дякую за увагу. Вибачте, будь ласка, що я так перебрав часу. Ми з Іллею Валерійовичем готові відповісти на ваше питання.
Дякую, дякую, Олексій Віталійович. В мене питання, хто має питання до доповідача? Чи є питання?
Да, є питання.
Да, будь ласка.
У нас, крім того, що завтра буде ще обговорення, я також скористаюсь наданою можливістю. У мене таке питання до Олексія Віталійовича. Скільки матеріалу за цей час поступило до затоки, і як це вилучення матеріалу сказалося на динаміці прилеглих берегів, ну, я маю на увазі морську частину? Дякую.
Я зрозумів питання, Олександр Борисович, дуже слушне питання. Ми над цим питанням працюємо, і зараз ми от з Іллею Валерійовичем готуємо публікацію, яка присвячена саме за тиловим формам, мілководдям і так далі. Ми там розраховуємо бар'єри, вибачте, площі, розрахуємо об'єми матеріалів, які там накопичуються. На даний момент я зараз кількісні параметри, я їх не готував, я не можу їх озвучити. Але найближчим часом, приблизно, я так сподіваюся, приблизно місяць, буде публікація, і там будуть наведені ці матеріали стосовно, яка кількість прибережно-морських наносів не лише вздовж прорви Лазурного, але і Потіївської прорви, і прорв в центральній частині Тендрівської коси, яку кількість матеріалу там вона законсервована. До речі, ну, вибачте, будь ласка, Олександр Борисович задав питання, хочу сказати, що цей матеріал, якщо потрапив до Джарилгацької затоки, не означає, що він там залишився, тому що йде реверсивний рух і є зворотній потік. Тому наявність, от як на цьому знімку ми бачимо, наявність тилової частини відповідного мілководдя або дельти, да, і тут наявна також і фронтальна дельта. На деяких знімках вона відсутня. Це свідчення про те, що це надзвичайно динамічно активний регіон, і весь матеріал, який виноситься під час дії вітрів, ну, в даному контексті східного напрямку, північно-східного напрямку, він не акумулюється стаціонарно, а розноситься вздовж контуру берегу потоками наносів.
Ну, це вже ви обговорення кажете, Олексій Васильович.
Так, вибачте.
А на питання він відповів, Олександр Борисович? Відповів?
Да-да, більшою частиною, да.
Добре.
Я задоволений.
Ще в кого є питання?
Дякую.
Ну, якщо ні в кого немає, в мене два питання. Перше, Олексій Віталійович, які джерела осадкового матеріалу ви ураховуєте?
Юрій Дмитрович, можна уточнююче питання?
Да, пожалуйста.
Скажіть, будь ласка, що ви маєте на увазі в контексті
Источники питания наносами.
переносу через прорву до Джарилгацької затоки?
И туда, и туда.
Ну, тут, в принципі, в цьому контексті, насамперед, в цій публікації ми лише прогнозуємо наслідки.
Коротко, коротко. Это, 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 это. А я пойму.
Ми враховуємо насамперед біогенну складову, як достатньо потужна вона в цій частині, і ми враховуємо теригенну складову, яка, в принципі, функціонує тут вздовж берегу на багатолітньому етапі.
Угу.
Наші
А річок немає.
теригенний матеріал давньоалювіальний, з якого побудовані матеріали і Тендрівська, і Джарилгацька коса в контексті після...
Зрозуміло, Олексій Віталійович, зрозуміло. Це я зрозумів. І друге питання. Скажіть, чи співставляли ви значить, состав води со сторони моря і з боку з затоки?
Да.
Ось, чи робили ви хімічний состав, потім ну, каламутність і таке інше?
Значить, Юрій Дмитрович, єдине, що ми робили, але це було ще до етапу, скажімо, такого комплексного вивчення їх, ми вивчали солоність, і вона має певні відмінності. І відмінності немає.
Ну, да, я знаю, які, але ви вивчали, да?
Да. Да.
І там, і там. А каламутність як?
Ні.
Бо ви кажете, що
Каламутність,
місцеві жителі розповідають про дуже таку багато засореність таку мулом, піском, там ще чимось іншим.
я можу прокоментувати ситуацію. Дійсно, до мене не дійшло відео.
Дуже коротко.
Так, дуже коротко. Я бачив відео, згідно з якого з Каркінітської затоки до Джарилгацької надходила дуже мутна вода. Моє пояснення полягає в тому, що,
Дуже мутно це скільки?
ну, я не Юрій Дмитрович, я не вимірював, це була зйомка з
Це все зрозуміло, Олексій. Все зрозуміло. Зі свого боку, я вас дякую за відповіді. Може, ще в когось питання з'явилися?
А можна мені задати одне питання? Просто інтересно, цікаво.
Да, Людмила Володимирівна, доброго дня вам.
Ну, будь ласка,
Олексій Віталійович, скажи, будь ласка, Людмила Володимирівна, просто ми всі вместе.
назовіть себе. Угу, да.
Олексій, скажи, будь ласка, там, коли ти показував, ви показували карту течії, Пам'ятаєш на малюнку карту течії?
Як ви вимірювали?
Течії у тебе були.
Я зрозумів питання в цьому контексті, звідки ця інформація?
Де стрілки? Де стрілки?
Ось.
Ось, оце.
Так.
Да, скажи, будь ласка, якщо ну, ви кажете, що вона може закритися, так? Як вплинуть нагон води, враховуючи вітрову частину? От ти кажеш, що да, вітер, враховуючи, який вітер буде дути, як вплине нагон води на цю ну, які сформуються течії, і, можливо, вона зовсім не закриється взагалі, можливо, там формуються якісь течії, які не дають цьому.
Так. Людмила Володимирівна, дякую вам за запитання. Хочу сказати, що саме завдяки от відповідному гідродинамічному фактору функціональність відповідної прорви і має місце. За його відсутності або послаблення, який був протягом 21-22 року, вона і починала зачинятися. При активізації переносу вона буде відчинена. Якщо зараз ми моделюємо ситуацію, при якій прорва зачинена, а ми маємо потужний штормовий нагін, то відбудеться те, що було, тут я десь, напевно, не пам'ятаю, показував зйомку з 97-го року, де була затоплена 500-метрова частина Лазурного. І прорва на той момент вона відкрита була, вона була мало потужна, але з'явилася друга прорва. Що стосується питання, звідки ці матеріали, то це виключно літературний аналіз, перше. Тобто я ці матеріали бачив у свого наукового керівника при підготовці магістерської роботи Ігоря Миколайовича Котовського. Далі, це матеріали є в книжці «Біорізноманіття Джарилгачу», там, де автор там Черняков і так далі. То і найголовніше, я спілкувався з людьми, які рибаки, які працюють в цій місцевості, і вони описують особливості руху водних мас. Да, потрібно певну інформацію переосмислювати, але це, в принципі, принципова схема.
Дякую, дякую, Олексій Віталійович. Дуже добре ви відповіли на питання. Ось тому я бачу, що тут майже зовсім такі виміри, такі умозрительные, но учитывающие особенности вот этого залива, его ориентировки и так далее, и так далее. Добре, добре. Дякую вас за дуже ретельні ответы на питання. Тому, якщо більше немає питань, то переходимо до наступної доповіді.
Дякую, колеги.
Це